Капо де Орландо. Ні, це не матюк. Це місто на Сицилії, в якій знаходиться Маріна, з якої ми виходимо на Ліпарські острови, які знаходяться, власне, трошки вище Сицилії. Е, Дуже гарна маріна. Для тих, хто буде звідси виходити, маріна дуже гарна, сучасна і дуже сервісна. Є ресторанчики, є сервісна технічна підтримка. Все, все дуже класно, знаходиться в такому живописному місці. Це Італія. Виходимо на Ліпарські острови, подивимося, що там є. Щось вас, щось, <clears throat> раз, раз, щось вам розкажу, щось вам не розкажу. Е, щось залишиться, можливо, таємницею, щоб ви в наступний раз з нами або самі пішли і подивилися Ліпарські острови. А ми вирушаємо на Балі чотири кома три, обзор якого я вже робив. Можете подивитися, дуже гарний катамаранчик. Ну і подивимось, як на ньому буде ходитися людям або відпочиватися, або відпрацьовувати якісь свої судоходні скіли. Хорошого всім дня, всім привіт з сонячної Сицилії. Чао, пока!